Така металева конструкція, бачите, побудували для того її, що тут тінь і завжди по цій грядочці, які б квіти не садили, тут топчуться. Ну, так складаються обставини. І вирішили побудувати таку конструкцію, посадити тут плетючі рослини, засіяти це все газонною травою для того, щоб, ну, якби, типа, не жалко було, щоб топталися. Але я замітила, коли посіялась трава, тут ніхто не топчеться. <laughs> Травичка гарненька росте, чистенька, яскрава така. А ось підніметься трошки рослина, яка, як вона називається, дуже на неї всі нарікають, що вона... Ой, забулася, що я забулася, як рослина називається. Що робити, щоб пам'ять <laughs> краще тримала? Менше інформації тримати в голові, чи що, вірші учить? <laughs> Ну, навірно, в мене такі цілі томи можна писати з віршами про рослини, яка кількість у мене рослин, товару. Все тримаю в голові, тому щось пам'ять, забування пам'яті — це теж процес. Тому одне залетіло, друге вилетіло, це все нормально. Всім бажаю добра, успіху, натхнення. Бажаєте замовити мої рослини, багаторічники або ікру червону, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Я всіх обнімаю, ви у мене найкращі.